Ну, знаєте, дивлячись на пляшку з різних боків, можна одним рахувати, що вона наполовину порожня, а інше, що вона наполовину е, повна. Тому безпосередньо, ну, давайте розглянемо одну ситуацію, яка більш нам так цікава, яку безпосередньо, можливо, нам вона більше так, е, можливо, буде імпонувати. Так от, якщо розглядатися, якщо з тої точки зору в вашому питанні, що це було за проханням керівництва Сполучених Штатів, то тоді достатньо це непогано. Чому? Тому що ми показуємо своє бажання е, зупинити е, війну між Росією і Україною, і ми готові до роботи з тими, хто безпосередньо е, нас підтримує. Тому ми пішли на зустріч проханню американської сторони, а безпосередньо якраз от неявка е, диктатора Путіна показала, що він грає за своїми правилами і абсолютно ложив з величезним прибором на всі міжнародні речі, що стосуються дипломатичних там переговорів, зустрічей і перемовин. Тому з цієї точки зору, що ми підіграли Сполученим Штатам, і Сполучені Штати е, потім відіграли таким чином, що вони, можливо, підкреслюю, можливо, хотілося б, щоб це було швидше, будуть піднімати питання про введення санкцій проти Російської Федерації. Хотілося, щоб було швидше, але чомусь прозріння американської сторони наступає, нинішнє керівництво Сполучених Штатів наступає достатньо повільно для е, України. І це е, безпосередньо нам е, хотілося б бачити значно швидше. Але маємо те, що маємо. В певних моментах ми вже з вами розмовляли не один рік, що е, відсутність інформаційного супроводження з боку української сторони в інформаційному просторі Америки і не тільки Америки, інших країн, які підтримують Україну, Україну в війні проти Росії, привело до того, що якраз у Сполучені Штати нинішнє керівництво е, розглядає війну в певних моментах, як, знаєте, якесь недорозуміння, якби от не був, якби був безпосередньо там Трамп, то війни, можливо, б не було. Це слово, знаєте, можливо, можливо, можливо. Якби бабуся мала дещо, що мав би дідусь, вона б точно була б дідусем. І оці розповіді, що якби не погода, то за три дні Путін взяв би Київ, да, не вгадали. Да навіть якщо там взагалі була б ідеальна погода, якщо там було б супер сухо і супер тепло, все одне б не вгадав, бо не погода зупинила Путіна, як е, рахує е, Дональд Трамп, а безпосередньо український народ, який, незважаючи на всі потужні прогнози всіх е, натівських військових аналітиків і інших аналітиків, всі вважали, що за три дня Київ візьмуть. Не вгадали, бо українці сказали, У вас ваша точка зору, але вона не співпадає з нашою. І взяли в руки зброю масово і почали що нищити ворога. Оце, мабуть, найголовніший аргумент. Так само і при нинішніх перемовинах, е, так, треба в певних моментах співпрацювати з тими, хто нас підтримують або бажають підтримати, звичайно, на якихось своїх таких власних там геополітичних інтересах, але між тим, паралельно, з точки зору керівництва України, треба чітко е, вибудувати одну лінію, яка е, чітко мусить бути зрозуміла і було давно вже зрозуміла для всіх, але чомусь всі скромно мовчать і сподіваючись на чудо, що закінчиться війна. Ви правильно абсолютно сказали, що Путін не збирається зупинятися, раз. І тепер питання не в тих, хто нас підтримає, тепер питання в, най... в нас самих. А що ми, чого ми чекаємо? Чого безпосередньо чекає пан Зеленський зі своїми потужними шістю-сім'ю менеджерами, що коли є чітке розуміння, що війна не буде зупинятися. І треба робити те, що не було зроблено ще в лютому двадцять другому, а мабуть, ще що було зроблено навпаки ще в дев'ятнадцятому роках. Так от, завдання номер один – все ж таки зрозуміти і, і визнати, що продовження війни будь-якими методами і способами проти Російської Федерації, навіть в разі заключення будь-якогось там перемир'я, перемир'я – це ні про що, бо е, ми ж не будемо підписувати безпосередньо будь-які документи, розуміючи, що е, позиція нашої влади виставлена це кордони дев'яносто першого року. Тому це всі перемир'я, це е, такі ж самі папірці, які нічого не варті е, на рівні Будапештського меморандуму. І завдання України як держави, завдання українського народу е, чітко визнати, що ми стоїмо в ситуації, як е, в свій час в таку ж ситуацію попав е, народ Ізраїля в момент заснування е, незалежної ізраїльської держави. І так само і ми, ми мусимо визнати, що кожен громадянин України мусить чітко працювати на нашу перемогу в будь-який час, незалежно йде війна активна чи війна пасивна. А це все буде залежати від того, що кожен громадянин буде вміти захищати е, власну країну зі зброєю в руках. І це починати треба, пробачте, з дитячих садків. Е, бо коли керівник, е, дружина керівника нашої країни розповідала в дев'ятнадцятому році, що е, програми національно-патріотичного виховання, вони не актуальні і навчати дітей в війні це неправильно. Як показав час, це дуже було правильно. І заморожені попередні програми, відповідне рішення ер ен бе о від травня дев'ятнадцятого року щодо програми «п'ять кроків» показує, що вони й досі актуальні, це треба що е, піднімати на гора і знов запускати цей процес. Це дуже потрібно нашій державі. Що е, Питання не полягає вісімнадцять тобі, двадцять чотири, шістдесят чи шістдесят п'ять. Ти мусиш вміти навички, і не тільки ти, а й вона також, що стосується і жінок також, які мусять вміти військово-облікову спеціальність за різними напрямками, яка дозволить а, значно розширити наш мобілізаційний потенціал. Я вже не кажу, що дуже мені хотілося, аби наш е, міністр освіти з його останніми провалами в його діяльності уже з першого вересня в кожній українській школі було введено навчання в обов'язковому порядку дітей керівництву е, дронами, е, основам е, топографії в складі е, предмету географія. Е, в кожній школі е, було декілька мішків свинцевих кульок, декілька е, простих е, пневматичних гвинтівок і тактичних окулярів. Кожна школа вміла е, навчити людей таким речам, дітей в першу чергу, які б дозволили вижити і в будь-яких ситуаціях. І під час війни, і під час пожеж, і під час технологічних катастроф, будь-яких. Це в обов'язковому порядку. І не чекати, коли якийсь там буде бюджет, бо час уже капає проти нас. Я вже не кажу, що е, треба визнати і, і абсолютно заново перебудувати систему ідеологічного виховання населення. Бо у нас та частина, яка виховалась на принципах е, підтримки України як незалежної держави, це одне, і інша частина, більша, на жаль, в певних моментах, це шлунки, які, дивлячись на нашого керівника, повторюють, що ніхто там в військкомат не прийде і безпосередньо е, кому яка разниця, я нікому нічого не должен. Оце найбільша проблема, яку зараз треба вирішити всередині країни. Бо міжнародні перемовини – це все чудово. Вони можуть тягнутися, як показує досвід попередніх історичних війн, достатньо довго, а з урахуванням того, що Путін чітко мобілізував себе і свою країну на довгу війну не тільки проти України, а проти всього світового суспільства, в першу чергу проти країн НАТО, треба і нам підняти роботу на інформаційному просторі країн, які нас підтримують, що загроза не тільки для України, для загроза для всієї Європи. І все ж таки треба чітко називати речі своїми іменами і змусити Європу визнати, що вона на даному етапі не готова, не хоче. І попередні тридцять років вона всіляко намагалася уникнути від визнання, що Росія може бути агресивною країною і Росія порушує всі міжнародні правила гри. Треба перестати боятися визнавати, що Росія – це велика біда для світового суспільства. На жаль, Європа і інші країни поки що це не визнають. Тому роботи багато. І ті міжнародні перемовини, які йдуть, вони ще можуть іти, Путін буде маніпулювати, затягувати час. Час працює на нього. Економіка у нього відпрацьована, він навчився обходити санкції в масштабах світової економіки. І от завдання номер один, в тому числі в інформаційному просторі, ці речі піднімати, називати речі своїми іменами. Роботу всередині країни, яку треба провести, а це в першу чергу розвиток величезної кількості підприємств, не душіння, бо на певних етапах наше підприємство задихається.
Від неспроможності певних наших керівників правильно організувати виконання мобілізаційного плану, він і досі не опрацьований. Продовжують маніпуляції, що стосуються корупційних складових закупівлі певних речей. Я вже не кажу про е, скандали, які з'являються в інформаційному просторі, з'являлися, і будуть вони далі продовжуватися, бо жоден з тих, хто корупційних складових приймав участь, практично ще поки що не е, дійшов до суда. Так, певних арештували, що стосується мін. Побачимо, наскільки довго це буде затягуватися. Під час війни, в моєму розумінні, такі речі мусять е, вирішуватися протягом двох-трьох тижнів. І в правильному варіанті виносити вироки і чітко показати, що всі, хто працюють проти держави неякісно, проти нашої перемоги, будуть покарані, покарані жорстоко. Тоді це значно покращило б ситуацію всередині країни і підняло рівень довіри до влади.
От ви зачепили зараз дуже чутливу таку тему стосовно на виховання нашої молоді і підготовки нашої молоді. Так молодь дивиться на дорослих. Микола Тищенко тепер буде гуляти в, в Раді, який підозрюється і якого судять за побиття військового в Дніпрі. Так що вони не будуть бити військових на вулицях? Не дивляться, як депутати, депутатам можна, іншим можна.
Знаєте, якби в свій час у того військового, який, якого побили, була б зброя, і він прострелив би ті, хто його ображав, коліна, то е, питання сприйняття військових було значно по-іншому сприйнято. Так, це, можливо, інколи незаконно, так само, як і незаконно бити людину, яка в, в погонах, яка захищає власну країну. Тому, знаєте, коли судова система на державному рівні працює, починає працювати система народного суду. І не дай Боже цій владі, щоб цей народний суд почав працювати із-за непраці нашого судового законодавства нинішнього.
А, в тому й справа. Я просто дивлюся на те, як виходять, наприклад, ті підозрювані, які працювали на владу. От Смірнов, вісімнадцять мільйонів гривень, заплатив, вийшов під заставу. Нашим офіцерам-генералам призначають заставу, там, по-моєму, в півмільярда щось було нещодавно. Це за що?
Все дуже просто. Пам'ятаєте те правило, яке ми визначили вже давно, що стосується взаємовідносин влади до своїх і до інших. От вони працюють за правилами своїм як треба, а для інших закон. На жаль, влада і далі е, користується цим принципом і для своїх суди приймають рішення, які їм потрібні, бо суди у нас ручні.
І судді зі своїми зарплатнями і своїми мільярдними статками, вони просто до такого вже стану оборзели, блін. То думають, що вони недоторкані. Але, як показує досвід, недоторканність достатньо швидко е, закінчується, і недоторканність абсолютно не впливає на траєкторію польоту кулі якогось українця, який достатньо жорстко після війни може сприйняти ситуацію по неправильним діям певних е, посадовців.
А, тобто, в принципі, можна констатувати, що е, наші військові, які повернуться з фронту, е, в принципі, вони заряджені на те, щоб відновити справедливість в державі, і вони дуже злі на е, дії тиловиків, на дії нашої влади. Але до чого це може привести? І які є перестороги в цьому і ризики?
Ризики достатньо великі, і я ще раз підкреслюю, що, е, по-перше, ну, не всі військові, які повернуться, будуть злі. Все залежати буде від суспільства, якщо суспільство буде сприймати належним чином тих, хто їх захищав. Якщо їм, як в обличчя якийсь час мені казали, я вас туди не посилав, буду такі речі казати, то, звичайно, величезна кількість чиновників можна пошкодувати. Апарат насилля у нас достатньо е, посилюється наразі, апарат захисту влади, і певні речі можуть бути безпосередньо достатньо жорсткі. Але тут уже залежить від того, як суспільство буде підготовлено до зустрічі. Ми говоримо про зустріч, ми не закінчили ще війну, і не зрозуміло, як вона закінчиться, ми починаємо вже розповідати про зустріч. Яким там деякі військові, розумієте, завжди є люди, які чимось задоволені, чимось незадоволені. І коли ми кажемо, що хтось десь може повернутися, так у нас наразі достатньо певних людей, які е, незадоволені. Я вже не кажу величезна кількість людей, які на рівні е, певних таких провокаційних речей приходять там до тебе чи до моїх там друзів, кажуть, все, прийшов час рятувати країну, давайте щось робити. Я говорю, а що саме ви плануєте? Треба влади, владу в власні руки. Я говорю, окей, е, але тоді чим ми будемо відрізнятися безпосередньо від тих, проти кого ми воюємо? Якщо ми боремося за, за демократичне суспільство і демократичні цінності, мабуть, оце єдине, що е, чітко розуміється більшістю військових і що утримує е, нашу країну від пропа- провалу в таку, знаєте, страшенну прірву, про яку мріє, щоб ми туди попали, мріє весь Путін і його вся його свора. Тому зграя його безпосередньо багато що зробила, аби зруйнувати всередині країни порядок, але поки що не виходить. І незалежності, навіть якби не було складно, я не скажу, що е, є порозуміння чи непорозуміння. Відсутність нормальної ідеологічної роботи з, з боку керівництва країни приводить до таких речей, про які ми з вами говоримо. Так само, е, в чому проблема полягає в чіткому виконанні своїх функціональних обов'язків будь-яким чиновникам, незалежності, чи це е, чиновник на рівні безпосередньо е, громади, чи це є чиновник на рівні міністерства е, в Києві. Будь-який громадянин, який займає цю посаду, мусить чітко виконувати свої обов'язки. І головне завдання, аби ми самі себе не задушили, аби ми самі себе не з'їли і самі себе не вбили. І завдання номер один для нашої нації все ж таки, називаючи речі своїми іменами, не допускати цих е, судов можливих Лінча, е, про які мріють е, спецслужби Російської Федерації.
От ви правильно сказали стосовно судів Лінча, тому що, мені здається, це саме така крайня міра, яку, на яку здатне суспільство. Але де та червона лінія? Я дивлюся, ось виходить на цьому тижні матеріал Financial Times про те, що Україна втратила майже сімсот сімдесят мільйонів доларів законтрактованої е- на зброю, грошей законтрактованих на зброю, а зброї ми не отримали. Я згадую історію минулорічної давнини, ми з вами теж це обговорювали, пам'ятаєте, Львівський арсенал, снаряди, не розірва... міни, які не розриваються. Коли це закінчиться? У нас вже змінився міністр оборони. У нас
А тут питання ж не тільки в міністрі оборони. Тут е, люди, які займають певні посади, є, є гвинтиками тої системи, яка задовольняє нинішню владу. І от чому я кажу, якби суди швидше працювали, органи дізнання і суди працювали, і оці такі спірні конфліктні ситуації, називаємо це так, ті обвинувачення, які висуваються, швидко доводили до суду, то, можливо, б тоді було б значно швидше і сприйняття. Бо страх, голод і сон визначає е, взаємовідносини людей в суспільстві. Ми знаємо, що це перший рівень піраміди Маслоу. Так от, страху немає, голоду немає, ну, сном, слава Богу, все є. Е, певні ті, хто в тилу, навіть незважаючи на польоти е, російських шахедів, все одно е, мають можливість спокійно відпочивати. Ті, хто на фронті, звичайно, такої можливості не мають, і їхня стомленість на фізично-моральному рівні е, дуже велика. Тому для нас завдання номер один – продовжувати називати речі, змушувати владу розставляти крапки над «і» і називати речі своїми іменами. Незалежності, популярно це, або як там пишуть певні е, зелені блогери, що це е, грає на руку Кремля. Грає на руку Кремля ваша брехня і ваше заколисання в теплій ванні і не називання речей своїми іменами. І саме якраз ця річ привела те, що, знаючи, що війна почнеться, великий наступ почнеться е, достатньо скоро, і влада про це знала з жовтня двадцять першого року, як вона сама це визнала, нічого не робити для того, щоб не допустити цю війну. Величезна кількість шляхів, е, кроків, які треба було зробити за ті чотири з половиною місяці до початку Великої війни, можливо б уберегли або значно зменшили ті територіальні і людські втрати, які ми маємо наразі.